Якби перед вами поставили ось цю автівку та закрили шильдик, ви б ніколи не зрозуміли, що це за марка, а тим паче за модель. І я дуже радий, що за останні роки корейці зробили дуже великий шаг вперед в плані технологій, екстер'єру та інтер'єру. І я гордий вам представити бестселер нашої компанії Kia Sorento 2021 року з Південної Кореї. Як ви зрозуміли, ця кореянка до нас приїхала з Південної Кореї для клієнта з міста Кривий Ріг. Наші хлопці, експерти в Південній Кореї виїхали та вживу перевірили ось цю автівку.
Доброго времени суток. Sorento MQ4, госномер 4268, 2.2 турбодизель, полный привод, комплектация Signature. По шильдику 20 год, 4 месяц. Пробег 139 тысяч 343 километра. И давайте сделаем полный обзор по состоянию автомобиля. По капоту скол затампоненный вот в этом месте. Оптика в порядке, запотеваний нет, так, потертости отсутствуют, повреждений тоже не вижу. В остальном защита полностью вся целая, масляных потеков нет. Повреждений нет. Крыша полностью вся чистая. Так, GPS-антенна в порядке. Оптика сзади так чистая. Но вот здесь то, что полоска, такая поверхностная притертость, в целом сильно не цепляется, а значит, можно будет попробовать отполировать. Так, здесь все чисто. По цвету оттенку отличия не вижу, немного отличается шагрень. Все. Да, все работает нормально, получается. Ходовые огни тоже светят, как видите, одинаково. Так, теперь по двигателю. На холостых работает отлично. Посторонних звуков нет. Двигатель работает ровно, обороты не плавают. Так, руль не закусывает. Пластик чистый. Здесь пластик целый. Так, здесь, в принципе, все ровно. Да, чуть-чуть вот такие вот моменты есть. Но повреждений не вижу. Так, здесь подлокотник, кожа, ручка и кнопки электропакета в отличном состоянии. Так, смотрите, здесь у нас два ключа. Да, ключи аккуратные. Причем оба. Такие очень аккуратные. Да, здесь выдает то, что этим пользовались, то, что вот здесь вот эти наклеены специальные подушечки. И, в принципе, все.
Як ви зрозуміли, якщо вона зараз стоїть біля мене, то вона пройшла нашу експертну перевірку. Значить, що ми перевіряємо? А вже ж кузов на наявність фарбованих елементів, на наявність ДТП, змінених елементів, врізаних елементів. Перевіряємо двигун, коробку, перевіряємо всі функції по салону, робимо мінімальний тест-драйв, якщо це можливо. І, а вже ж по фіналу передаємо всю цю інформацію нашому клієнтові. Він отримує приблизно 5-6 відео загальною довжиною 20 хвилин і приблизно 100 фотографій автомобіля. Моменти, якісь сколи, подряпини, вм'ятини, подряпини по салону. Тобто повністю клієнт вже розуміє, в якому стані знаходиться цей автомобіль. І вже ж він, повторюсь, пройшов нашу перевірку, ми його змогли рекомендувати нашому клієнтові. Клієнт до нас прислухався, і ми йому привезли ось такого красення. Ви мене запитаєте: Влад, а чому ти не привіз таку автівку клієнтові з Америки? Вони ж там є. Да, вони є, але лише з двома двигунами: 2,5 бензин та 1,6 гібрид. Я вам скажу так, що по ціні вони сильно не відрізняються. Дизельна автівка з Кореї повністю ціла від битка з Америки. Але, на мою думку, сюди більше підходить саме дизельний двигун. Ми привозили нашому клієнтові в Київ Соренто таких років з двигуном 1,6 гібрид. На мою думку, що маловато його, розумієте? Там тачка така величезна, може бути семимісна, а двигун всього-навсього 1,6. В нашому автомобілі стоїть двигун дизельний 2,2 літри на 200 кінських сил та 440 ньютонів крутного моменту, який працює в парі з роботизованою коробкою. Раніше ми ніколи не купували дизельний автомобіль з Південної Кореї з роботизованою коробкою передач. Чому? Тому що вони дуже ненадійні. Ви зараз можете приїхати на офіційний дилер в Україні та побачити, як багато машин там стоїть на ремонті коробок. І саме це автомобілі з дизельним двигуном 1,7, Kia Optima, Hyundai Sonata, Hyundai Tucson, Kia Sportage 1,7 дизель на передньому приводі. Але ось вже в нових поколіннях ці коробки восьмиступеневі, вони досить непогані, надійні і нормально ходять. Якщо будете міняти мастило кожні 60 тисяч кілометрів, повірте мені, жодних проблем у вас не буде. Але є ще один момент, що на цих машинах не бажано якось там навалювати, знаєте, розривати їх. Це не спортивна машина, це нормальний, адекватний сімейний кросовер, який треба використовувати за своїм призначенням, а не навалювати, там, шашкувати по трасі, їхати там 200 в відсічку, розумієте мене, да? При нормальній експлуатації це буде у вас гаразд і з двигуном, і з коробкою. Сучасні дизельні автомобілі не полюбляють поїздки на короткі дистанції, їх треба нормально прогрівати, нормально на них треба їздити і не кататися на холостих обертах. Чому? Тому що у вас засоряється сажевий фільтр, він не може нормально регенеруватися, і вже ж у вас засоряється ЄГР. Це все діло можна відшити, ЄГР можна відключити, сажевий можна вирізати, але це треба вже робити на пробізі приблизно в 250 тисяч кілометрів. Треба нормально давати двигуну прогрітися, нормально треба на ньому покататися. Якщо ви їздите виключно в місті, по пробках хоча б раз в місяць виїжджати кудись на трасу І кілометрів 50 нормально так подубасьте на ній. Тоді у вас буде все гаразд з двигуном та з ЄГРом та сажовим фільтром. Перейдемо до екстер'єру Kia Sorento 2021 року. Він мені подобається, це великий чорний сімейний паркетник. За проханням нашого клієнта ми зробили повний антихром, пофарбували диски в чорний, рейлінги, віконні молдинги. Коротше, це тупо чорна тачка на чорному. У нас є такі ДХОшки, і, до речі, з ними, як і з будь-якими діодними фарами, є проблеми. Вони перегорають, і, до речі, у нас ліва ДХО перегорала також, ми її віддали в ремонт, хлопці поремонтували, все окей, все класно працює. Зовнішня частина, прям нічого тут такого немає, прям екстра гарного. Двері звичайні, з мінімальною якоюсь там виштамповкою, з мінімальною якоюсь архітектурою, нормально виглядає, в принципі, окей. А ось задня частина, друзі, мені подобається дуже сильно. Тоха сказав, що йому нагадує жопа цього Сорентіка на Кулінан, на Калінан Rolls-Royce. Ну, не знаю, де він тут побачив Rolls-Royce, але я думаю, що це досить непоганий комплімент для Kia Sorento. У нас були звичайні хромовані шильдики, Sorento ми переклеїли на чорний, а от шильдик 4WD ми не знайшли чорного кольору, тому буде кататися клієнт аж без цього шильдика. А вже ж в нас є електроляда. До речі, цікаво, чи відкривається вона з махом ноги. А, це ж кореєць, тут друга система є, дивіться, друзі. Зачиняємо автівку, відходимо від неї, потім я підходжу, і дивіться, магія. Треба далі відійти. І тепер підходимо до автівки. Уявляємо, що ми йдемо з вами з тяжкими пакунками, з якоюсь коробкою великою. Підходимо до машини. 3, 4, 5, 6, і вона відкривається. А вже треба стояти довго з цими пакетами, коробками, але відкривається. На цьому дякуємо. Бачимо, що з Південної Кореї до нас приїхали ось такі килимки. Корейці взагалі дуже полюбляють ось такі килимки. У нас всередині в салоні був пластик глянцевий, ось цей, обклеєний карбоновою плівкою. Потім торпеда та карти дверей були обклеєні таким махровим матеріалом. Ну, корейці полюбляють колхозити машини, ми це все прибрали, а вже ж залишили килимки нашому клієнтові. Ось так вони на ліпучках кріпляться. Бачимо, що тут у нас є повний комплект, вогнегасник, трикутник, компресор, жижа, крюк, все є. Нажали, і вона закривається. Я реально не розумію, чому не зробити, блін, відкривання багажника з кнопочки ось тут десь. Чому я повинен підходити, шукати, не знаходити, потім лізти за ключем в карман, нажимати кнопку, і потім воно відкриється. Ну, по-дебільному зробили. Зробіть же ви кнопочку нормальну, як в нормальних машинах німецьких. Ну ладно. У нас є ось такий ключик, величезний, досить тяжкий. І в ньому є ось такі цікаві кнопочки. Звичайно, закриття, відкриття автомобіля, відкриття багажнику, сигнал, і ця машина може самостійно їхати вперед і назад. Коли ви запарковані десь на парковці, дуже мало місця, підходите до машини, я так думаю, зажимаєте кнопочку, Офігеть. Ну, тачка їде. Ось такі технології в корейців, друзі. Прикиньте, Сорентік 21-го року ось таке вміє. BMW моя такого не вміла, ні одна, ні друга, ні третя чомусь. Окрім колхозного тюнінгу, корейці дуже сильно полюбляють тонування. Всі автівки приїжджають до нас наглухо тоновані п'ятіркою по всім вікнам. Мені це не подобається, тому що вночі ти взагалі ніхіра не бачиш. Але наш клієнт сказав, це якраз великий бонус для мене, тому що я б і так тонував би її п'ятірку, а так вона вже приїхала така з Кореї. Тому трошки зекономили грошей нашому клієнтові. Давайте почнемо з карти дверей. Бачимо, що в нас тут є підсвітка, вона така, знаєте, як такі галочки, як пташки. Прикольно виглядають, вночі підсвітка працює, все класно. А вже ж все пластик, він такий, знаєте, трошки він м'якенький, але ти відчуваєш, що він такий прям дешевенький. Це не пластик BMW, Mercedes, але це корейці, друзі. Розумієте, що ця тачка коштує по факту в 2 рази дешевше, ніж BMW X5 конкуренції автівка, або Mercedes-Benz GLE, або Audi Q7. Ну, в 2-3 рази дешевше коштує. Тому ми це простимо нашим друзям з Південної Кореї. Бачимо, у нас ось такий великий рычаг відкривання дверей. Тут стандартно блок керування дзеркалами, відкривання вікон. В цьому авто стоїть преміальна музика Крел. І я вам скажу так, що в нас був клієнт, ми йому купили автівку тиждень тому, і він сказав: хлопці, мені треба біла машина на рижому салоні, обов'язково з музикою Крел. І ми таку знайшли, виграли. Тому клієнти наші полюбляють цю аудіосистему. Кермо. Я вам скажу так, що кореєць в Південній Кореї їздив на цій автівці з чохлом. Чому? Тому що шкіра в нас просто нова. Вона начебто з салону тільки виїхала автівка. Подивіться, вона матова, без подряпин. Кермо зручне, приємна шкіра, все окей. У нас зліва є блок керування аудіосистемою, а справа в нас блок керування адаптивним круїз-контролем та бортовим меню. В нашій автівці стоїть повністю цифрова електронна приборка на кшталт кокпіт-дисплея в Audi. І що я вам скажу, промальовано все класно, в сонячну погоду ти все бачиш, вона не бликує, круто зроблено. При зміні режимів їзди вона також міняє свою графіку. Нова мультимедіа має функції Android Auto та Apple CarPlay, але тільки дротові. Ось так. Ми зробили по проханню нашого клієнта русифікацію автомобіля. Тепер у нас є російська мова. У нас працює в Україні навігація, як бачите, в Харкові особисто. І ми за це заплатили 10 тисяч гривень, якщо не помиляюсь. У нас є опція камери 360 градусів. Я вам скажу так, що вони досить непоганої якості. Подивіться, все видно. Вночі також непогано показує. Їздити можна, це не якісь там вам японці, де взагалі ніхера не понятно і не видно. Нижче у нас йде блок керування клімат-контролем. І як я зрозумів, в цій автівці є озонація повітря в салоні, тому що є опція оцінювання якості повітря Poor або Good, і значить, вона якось його очищає. Як я розумію. Якщо я не правий, то, будь ласка, напишіть в коментарях, що це не так. Йдемо нижче. У нас є підігрів сидінь в трьох положеннях, а також вентиляція сидінь також в трьох положеннях. Причому вентиляція підігрів як пасажирського, так і водійського сидіння. Приємні дефлектори, вони розділені на дві частини зверху та знизу, щоб може більш якісно прогрівати або охолоджувати салон вашого автомобіля. І це реально зручно. Вже стоїть шайба, як у всіх сучасних автівках. Працює вона адекватно, нормально, я досить швидко до неї звик. І паркінг. Потім тут у нас шайба перемикання режимів їзди, комфорт, еко, спорт, смарт. І також у нас є справа режиму їзди Snow, грязь та пісок. І на відміну від німців, а саме Audi, навіть в Sorento в нас є автохолд. Ні в Q7, ні в Q5, не знаю, ні в Q3, А5, А6, А4, ніде в Америці не ставиться в Audi автохолд. Чому? Не знаю. Це дуже зручна функція, але Audi чомусь вирішили її в Америці не ставити. Чому? Не зрозуміло. Йдемо далі. Друзі. Підлокітник у нас великий, величезний, я б сказав би. Подивіться, туди можна, блін, запхати все, що вам потрібно. Є така штучка ще. Дуже класно все виконано, приємна шкіра на дотик. Я, до речі, думаю, що це натуральна шкіра, мені так щось підказує, тому що в звичайних комплектаціях стоїть кожзам, а тут прям на дотик, ну, добротна шкіра, начебто як в Audi SQ5. То згоден зі мною? Потрогай шкіру. Реально схожа на шкіру в SQ5. Коротше, сідаємо на другий ряд, хватить базарити. Він традиційно трошки вище за передній ряд сидінь, щоб вам було видно гарно дорогу. У вас регулюється спинка по нахилу, прям можна так от відкинутися, спати, їхати. А можна їхати нормально, як людина нормальна, ось так. Також вона регулюється, точніше, воно, сидіння, регулюється вперед, прямо так от, і назад регулюється. То машина максимально функціональна. Що ми бачимо на карті дверей? У нас є шторочки, ось так вони виглядають. Є підігрів, електровідкривання скла, музика крел, ну, в принципі, все. І підстаканничок. Я думаю, буде дуже зручно. Так, закрив дверку, поставив сюди каву та поїхав. Я їхав на цій машині, і в мене сідав телефон. У мене iPhone, USB-C, USB-C, USB-C. У мене не було, а тут немає зарядки USB-C, тільки, звичайно, USB. Я такий думав, о, в мене ж є штекер, ну, этот, в розетку. А тут є розетка, друзі, 220 вольт. Я вставив туди і зарядив свій iPhone. Дуже зручно, до речі. І тобі, як оператору для зарядки твоїх девайсів, буде також зручна ця опція. Також у нас є, звичайно, 12 вольт і, звичайно, USB. До речі, є ще тут USB і тут USB, навіть в сидіннях є. Тупо в машині раз, два, три, шість USB. Нахіра так багато, я не знаю, але вони є. Приємно. У нас є також дефлектори. І що прикольно, В Кореї, я не знаю, може, корейці катаються на цих машинах на другому ряді сидінь, але ви можете отут збоку керувати переднім сидінням. По цій автівці ми зробили досить великий комплекс робіт. Хімчистка, повний антихром, фарбування дисків, зробили полірування всього кузову, покрили керамікою, зробили ТО, тільки не ставили машину на облік, тому що клієнт хоче собі АЄшні номери, і ми зробили сертифікат, підготували весь пакет документів, і в понеділок будемо вже цю красуню відправляти на евакуаторі в місто Кривий Ріг до нашого клієнта. Я вам скажу чесно, друзі, ми привозимо такі машини десь, може, 3-4 штуки в місяць. І я коли довго на них не катаюсь, я потім сідаю в тачку і такі вражаюсь, такі бляха-муха, ніхера собі, яка класна тачка за свої кошти. Ну, повірте мені, якщо ви шукаєте собі великий сімейний паркетник і хочете дизельну автівку, зверніть увагу саме на Соренто. Ну, Соренто, Санта-Фе цих років, вони плюс-мінус однакові автівки. Реально класні машини, вони надійні, вони не ламаються. Розхід палива, що дуже цікаво, друзі. Я, коли вона нас приїхала на евакуаторі з Одеси, я її заправив на 1500 гривень. Щоб ви розуміли, запас ходу показувався на 300 кілометрів, на полторушку гривень. Ну, вона дуже мало споживає палива. По факту, приблизно по місту розхід палива десь 9,5-10 літрів. При тому, що я їздив і спокійно, і їздив прям так навалював трошки на ній. По трасі, я думаю, вона буде їсти при їзді 120-130 км на годину, вона буде десь споживати літрів, може, 7,5, 7 навіть. Ну, прикинь, для такої великої сімейної автівки, яка може бути семимісною, споживати всього-навсього 7 літрів. Мені здається, це дуже круто. У Тохи Fusion споживає по трасі 5,5 літрів, а тут дизель великий паркетник. Класно? Круто. Чим мені подобаються автомобілі з Південної Кореї? По-перше, ми їх купуємо повністю цілими на лізингових аукціонах офіційних або у дилерів. І вже ж кожну автівку перед купівлею ми їдемо та вживу перевіряємо. Як я вам сказав раніше, перевіряємо кузов, двигун, коробку, тест-драйв робимо і перевіряємо повністю всі функції по авто. Я вам скажу так, що зараз цей напрямок досить гарно розвивається, автомобілі з Південної Кореї, і дуже багато є компаній, які не перевіряють автівки взагалі. Вони кажуть клієнту: та подивіться, от там є страховий лист, по страховому листу все окей з машиною, можемо купувати. Друзі, ні. Купувати треба тачки тільки після живої перевірки. Чому? Тому що в страховому листі може бути написано, що машина в ідеалі, не фарбована, без ДТП. Ти до неї приїжджаєш, а там півмашини фарбовано, розумієте? Було якесь серйозне ДТП. Тому, будь ласка, тільки Після живої перевірки купуєте автівку. Це перший момент. Другий момент, наші експерти повністю перевіряють всю машину, роблять комп'ютерну діагностику, і ви вже знаєте, що до вас за автівка приїде. Ви бачите вже відразу на моменті підбору, бачите всі нюанси, проблеми автомобіля. І для себе розумієте, чи треба воно вам з цим стикатися, щоб ми вам це ремонтували, чи не треба, чи будемо шукати далі автівку, яка буде повністю відповідати всім вашим побажанням. Середній час доставки автомобіля під ключ з Південної Кореї складає приблизно 4 місяці. 50-54 дні – це транзитний час, коли корабель з автівкою перебуває в морі. Ще треба приблизно тиждень-півтора після покупки на доставку автомобіля до нас в Південну Корею на наш склад. І ще приблизно тиждень-півтора на те, щоб доставити машину з Європи, з Константи Румунії до нас в Україну, де ми будемо її розмитнювати, сертифікувати, ставити на облік та робити всі додаткові послуги по вашому автомобілю. За кермом Соренто ти себе відчуваєш дуже впевнено на дорозі. По-перше, тебе реально люди пропускають, тому що вони не звикли, що кореєць може так гарно та грозно виглядати. Це приємний бонус для тих, хто буде купувати собі таку автівку. Посадка зручна, мені комфортно, сів я максимально вниз, як я полюбляю, я бачу, що у нас є великі лапухи дзеркала заднього виду, і все в них дуже круто і чітко видно. Є мертві зони, бачите, у нас обганяє гольфік, якраз вони вімкнулися. По електронній приборці все зрозуміло, все видно, все інтуїтивно можна знайти. Можна його налаштувати прямо ідеально під себе, як вам зручно. Я вам хочу, знаєте, на чому наголосити? На тому, що тут пробіг 139 тисяч кілометрів, а автівка відчувається взагалі новою. Чому це так? Тому що машини з Південної Кореї приїжджають в дуже крутому та доглянутому стані. А вже ж не всі, є виключення. Для цього і є ми, щоб для вас знайти прям ту саму автівку, яка буде ідеальна, як нова. Тому, друзі, будь ласка, якщо ви шукаєте, хочете собі гарний автомобіль, повністю цілий, будь ласка, подивіться в сторону Південної Кореї. Я вам скажу так, що корейці на своїх корейських автомобілях катаються, на повсякдень, да, кожного дня на роботу, з роботи, а на німцях, є також в Південній Кореї, німецькі марки Mercedes, BMW, Audi, Volkswagen, там є Volvo, там є Peugeot, Citroenів немає там. Коротше, на всіх інших європейських марках вони катаються на вихідних. Тобто це для них машина вихідного дня, і вони там з мінімальними пробігами, в дуже крутих комплектаціях і, а вже ж, дуже доглянуті. Коли ти вмикаєш правий або лівий поворотник, то в зоні тахометра або в зоні спідометра, відповідно, в тебе вмикаються камери, які знаходяться в бокових дзеркалах. Досить зручна функція для того, щоб перестроїтися або повернути, ти можна дивитися в дзеркала, подивитися туди, і там тобі все буде зрозуміло та ясно. Я таку опцію перший раз побачив, якщо не помиляюся, на Honda Accord там року 15-го, 17-го, якщо не помиляюсь. Прикольно, зручно, викликає ефект вау. В нашому автомобілі є проекція, вона досить зручна, все видно, все зрозуміло.
Малюється в нас швидкість, а також автомобіль, який їде по полосам. Взагалі, чесно кажучи, я не розумію, чому в нас ці автомобілі такі недооцінені, бо вони дуже якісно зроблені. Матеріали салону, зовнішні елементи дуже класно виглядає, все, зазорчики непогані. Я, як людина, яка привозить американські битки та яка їх ремонтує, я вам кажу, що реально нові Kia Hyundai дуже круто виконані. І вони надійні. І якщо ти раніше там чув Kia, Hyundai, там, я не знаю, в нульових роках, там, 2010 думав, та ні, це якась херня, що це за машина, то зараз вже ні, друзі, вони реально дихають в спину німцям. Я думаю, ще років 5, і вони навіть їх перегонять, мені так здається, бо дуже круті машини, тим паче за свої кошти. Дякувати Богу, що вже проходять ті часи, коли люди при словосполученні авто з Південної Кореї думали відразу, що це машина з-під таксі, в якій пробіг півмільйона і вони скрутили на 100 тисяч. Да, друзі, такі машини є на сайті Автовіні. Але якщо купити машини лізингові на аукціоні або в дилера, то такої ситуації у вас не буде. Є Корея, це не тільки про таксічні машини, да? Та вже ж там є газові сонати, є газові К5, які використовуються в лізингу, не обов'язково в таксі. І а вже ж ми, коли машину купуємо нашим клієнтам газові, то ми їх перевіряємо на те, щоб вони не працювали в таксі, щоб у них був живий пробіг. Це все перевіряється. До речі, автівки з Південної Кореї можна розглядати під інвестиції. Ідеально продаються на авторія німецькі дизельні автівки. Якщо ми говоримо саме про Соренто дизельні, то на авторія їх на сьогоднішній день всього 16. І також їх можна привезти з зазором десь приблизно від 3 тисяч доларів від ціни на авторія і заробити, я рахую, нормальну суму грошей на такому бюджеті. Поговоримо про ціноутворення. Kia Sorento дизельні в такому кузові можна привезти собі з Південної Кореї під ключ в простішій комплектації з пробігом 130-150 тисяч кілометрів. На передньому приводі в бюджет приблизно від 26 тисяч доларів. Це ось такий сарай величезний, великий сімейний, економний, надійний паркетник. Уявіть собі, 26. Що ви собі візьмете з Америки в ці кошти? Ну, Audi Q5 вам привеземо 2-літрову, да, на повному приводі. Ну, привеземо вам Tiguan. Ну, але це ж машина трошки інших розмірів, розумієте? Тут повністю ціле і дизельне авто. Я кайфую з цієї прикормки, мені дуже сильно подобається Kia Sorento з Південної Кореї. Не знаю. Я навіть був час, коли я думав, можу купити собі таку машину на кожен день. Вона економна, ідеально по трасі на ній їхати, гарна музика, всі функції є. Став собі і їдеш собі по трасі з З розходом палива в 7 літрів. Охереть? Офігеть. На цьому авто я їжджу вже тиждень. По сертифікаціям, по детейлінгам, перевожу її на ТО. І що я вам скажу? Якби мене запитали не на камеру: "Влад, чи рекомендуєш ти таку автівку і чи взяв би ти її собі?", я б твердо і точно відповів: "Да, а вже ж, бо тачка охеренна". Ця автівка точно варта кожного долара, який ви віддасте за неї. А я вам вдячний за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар та обов'язково підпишіться на наш канал. А якщо ви хочете собі автомобілі США, Кореї або Європи під ключ, то, будь ласка, звертайтеся в компанію DSL Auto. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Пишіть та телефонуйте.